Війна змінила життя всіх українців. Все частіше люди потребують психологічної підтримки. Практичні кейси про наше ментальне здоров'я обговорили на конференції з фахівцями. Головна ідейниця та організатор Тетяна Петракова. Окрім того, що є практичним психологом, постійно організовує соціальні проєкти, а нині перейнялася ментальним здоров'ям.
Танечка, дивіться, ментальне здоров'я дійсно мега важлива тема сьогодні. Ви, якщо можна так сказати, як завжди в тренді, завжди актуально, і ваші заходи максимально корисні для суспільства. Розкажіть, будь ласка, от вже після завершення заходу, чи все вдалося, чи те, що ви очікували, те ви донесли до дівчат, до слухачів і взагалі до глядачів, які будуть це дивитися?
Вітаю, пані Ольга. По-перше, я хочу подякувати вам за те, що ви знімаєте такі важливі та актуальні теми, які сьогодні потрібні нашому суспільству. Хочу подякувати всім нашим спікерам, а також учасникам нашої конференції. Мене як практичного психолога, як людину, яка сьогодні розвивається в психологічному напрямку, не може не радувати той факт, що сьогодні все більше українців починають цікавитись своїм ментальним здоров'ям. І останні дослідження вказують, що все ж таки зростають показники тих людей, які звертаються сьогодні до психолога, які цікавляться ментальним здоров'ям. Це дуже важливо, особливо наразі. Нам все вдалося, тому що сьогодні ми отримали такий великий фідбек, всі дякували, і дійсно сьогодні ті спікери, які сьогодні були на нашому заході, вони говорили про вкрай важливі речі. І хочу в кінці навести таку фразу, яка мені дуже подобається. Раніше я був розумний, тому намагався змінити світ та оточуючих. Тепер я став мудрий, саме тому я змінююсь сам. Тому, шановні українці, все в наших руках, ми все можемо, на все здатні, але не забувайте, що відповідальність за власне життя лежить саме на нас.
Захід провела не одна, а в тандемі з Ганною Коршуновою.
Чому підтримую? Тому що здорова людина – це здорове суспільство взагалі. Бо наш егоцентризм, а ми взагалі всі егоцентрики, ми повинні дбати один про одного для того, щоб нам жилося гарно. Коли я дбаю про себе, я дбаю про суспільство взагалі. І я завжди кажу, що має бути якісь певні критерії для того, щоб ви себе відчували добре, і тоді навколо вас всі будуть себе відчувати дуже добре. Перше, пам'ятайте, що посієш, то й пожнеш. Якщо ви будете про це постійно замислюватись і не підсвідомлити про це пам'ятати, у вас буде певна сила, певна внутрішня чистота, і ви внутрішня чистота, і ви будете себе відчувати дуже впевненою людиною. І буде діло і слова не розходитись між собою. Друге, завжди замислюйтесь про наступне покоління. Це велика відповідальність. Якщо ви навчитесь це робити гарно, ну, звичайно, це вже така дуже висока ну як крапка, дистанція для вас, але все одно це людина майбутнього. Ви стаєте цією людиною, ви дбаєте про це майбутнє і ви будуєте майбутнє для своїх дітей.
Локацію для конференції обрали не випадково. Культурно-просвітницький центр цінності відкрився не так давно, однак уже привернув чимало уваги. В першу чергу концепцією, затишною атмосферою, культурним та національним спрямуванням.
Культурно-просвітницький центр цінності ми створили в червні цього року. Створили під час війни, тому що ми відчули, як українцям важливо мати свою родину, як українцям важливо знати місце, де б вони прийшли, відновились і потім могли далі будувати нашу державу, далі боротися з цими орками. Цей простір і для переселенців, цей простір і для військових, це простір для любого українця, який може приїхати в Київ. Це не тільки для киян. Тут проходять різні майстер-класи. Ми розуміємо, як під час війни дуже важливо дізнатись про українську культуру, про українські звичаї, тому що дехто знає це, а дехто ще не знає. І сьогодні українцям це дуже важливо. Наприклад, у нас проходить майстер-клас по хусткуванню. От раніше жінка одягла хустку і пішла, і вона думає, що це все. Але в Україні є 50 видів вив'язання хусток. І саме наші кращі етнографи України вчать наших красунь, дівчат-українок, як правильно вив'язувати хустки. На цей захід прийшли до нас мами військових, які попали в полон і які пропали безвісті. Ви знаєте, це був одночасно і важкий захід, але коли ці мами вийшли, коли вони подивились, як можна вив'язати хустку, вони трошечки перезагрузилися і вони кажуть, що у нас є сили чекати наших рідних, у нас є сили боротися, ми розуміємо, що вони обов'язково повернуться. Тобто до людей повертається віра.
Для конференції ретельно підбирали спікерів, запросили тільки кращих з кращих, які, окрім теоретичної частини, дають практичні поради та цінні настанови.
Сьогодні ми розглядали, я показувала першу домедичну допомогу саме для цивільних, що треба зробити саме в критичний момент, коли в тебе немає нічого, але є підручні всякі ніштяки. І в нас був просто звичайний кетовський турнікет і бандаж, який можна, він є в доступності, його можна купити. Так само були запитання, чи правильно ховатись саме в ванній кімнаті. Я розповіла, чому не можна ховатись в ванній кімнаті.
Чому не можна? Давайте так.
Ну, бо, по-перше, це саме небезпечне місце в квартирі. Там немає несучої стіни, тобто вона провалиться і впаде.
А де треба ховатись? В коридорі?
Дивлячись, по-перше, що летить і де ви живете. Якщо ви живете в висоці, то, в принципі, Ну, коридор чи це вас не врятує.
Ага.
Коридор для чого? По-перше, ви в куточок ховаєтесь, коли плита падає, у вас буде місце для кисню і місце для того, щоб відкрити двері і першому, ніж сусіди, побіжати по.
Так, чому в коридорі саме?
Так, то у вас є двері, і ви б собі вниз побігли, перші, ніж сусіди, бо коли сусіди, там вже буде дуже багато людей і не буде місця. Якщо в частному будинку, краще взагалі вийти на вулицю, бо ти бачиш, куди будуть летіти уламки, куди буде летіти ракета, бо, ну, підвал не врятує вас, якщо летить С-300. Ну, якщо ти в частному будинку. Якщо ти живеш в багатоповерхівці, то, звичайно, мінус перші, мінус другі поверхи вони рятують, бо там несущі колони, воно, в принципі, ну, вистоїть. Тому були питання, я на них відповіла. Надіюсь, люди запам'ятають.
Я сьогодні на форумі піднімала тему, важливу тему, це риси української ментальності, які допомагають нам у війну і які нам іноді заважають. З чим українцям треба працювати, що прийняти, за що порадіти, що ми насправді наділені такими якостями. І серед позитивних якостей я піднімала тему – це гуртування, об'єднання, побудова горизонтальних зв'язків. Саме на цьому тлі народився такий феномен, як волонтерство, коли люди об'єднуються, гуртуються, реально допомагають. І ми добре знаємо українську приказку, що гуртом і батька легше бити. От саме гуртування це нам дозволяє нам протистояти ворогу. Гумор, український гумор, ми все сприймаємо з посмішкою, величезна кількість якихось жартів, мемів допомагає нам випускати вчасно стрес, разом посміятися, бути на спільній хвилі. І коли ти над чимось смієшся, ти цього вже не боїшся. Це теж дуже така цікавий момент. Досить часто раніше ми стикалися з тим, що казали, що українцям притаманно якось відсторонення. Ось є такий вислів «моя хата з краю, нічого не знаю», що, мовно, нас це не стосується. Якраз ні. Українці дуже емпатичні, вони співпереживають, допомагають, залучаються, але є, в принципі, все одно дві лінії поведінки. Є офлайн життя, де ми реально готові до співпраці, а є чомусь в онлайні, де ми часто буваємо не такі терплячі, в нас вже не вистачає толерувати ці моменти, можуть починатися якісь, вибачайте, українські срачі так звані, так, яким немає ні кінця, ні краю, якщо вже когось хейтити, то вже так, з любов'ю, щиро, як ми любимо. Українці все роблять з любов'ю, ми навіть хейтимо людей з любов'ю, знаєте, так смачно. Тому за цим треба працювати. А серед основних рис, які, підкреслюю, які заважають українцям, це певна інфантильність, десь небажання брати на себе відповідальність, десь бажання, щоб за тебе хтось щось вирішив, тому що є втома.
Тішить, що у нас багато свідомої молоді. Підлітки не просто цікавляться темою, а активно беруть участь у таких заходах. Крім того, паралельно з навчанням встигають реалізовувати благодійні місії.
Для мене війна – це страх, це щось невідоме, це щось, що може обірвати для тебе життя. Але Насамперед, я роблю все, щоб наблизити для нас перемогу. Всі ми це робимо. Ми в школі плетемо маскувальні сітки, збираємо гроші для ЗСУ, проводячи благодійні ярмарки. Та в цілому ми всі робимо все, щоб перемогли.
Розкажи, будь ласка, ось ти, власне, такий от молодий, але вже настільки у тебе працює свідомість, що потрібно щось робити, докладати сили для нашої перемоги. Тебе хтось у цьому підтримує? Чи як ти до цього дійшов? Тобі батьки розповідали, ну, взагалі, от війна, от як ти це усвідомив, що потрібно захищати і докладати зусиль для перемоги?
Ну, це щось таке на підсознанню, що ти розумієш, що якщо не ми, українці, то хто, якщо не ми?
Стресостійкість і реабілітація – перша допомога в небезпечних ситуаціях, риси української ментальності, які допомагають і заважають українцям під час війни, вдосконалення української мови. Про це і не тільки йшлося на конференції. Насправді захід мега важливий, адже окрім корисної інформації, учасники могли поспілкуватися, отримати позитивні емоції, ефективно провести час і відволіктися від буденних негараздів. Ольга Марцинко, Сергій Семенов. Спеціально для 33-го телеканалу.